Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш захоплюючий серіал про мешканців українських степів. На зміну похмурим кимерійцям у нас приходять рок-зірки античності – скіфи. Якщо кимерійці були просто суворими вершниками, то скіфи, ну або як вони самі себе називали сколоти, хоча не факт, то вже ціла корпорація з філіями по всьому степу. Вони панували в Україні з сьомого по третє століття до нашої ери, поки їх не попросили, так би мовити, на вихід нові прибульці – сармати. Перед тим, як ми розпочнемо знайомитися зі скіфами, від вас лайкосик, підписка, коментар, діліться відео. А я починаю. Ну, якщо ви все зробили, що треба. Отже, Геродот – головний блогер Скіфії. Ну, вірніше, блогер, що писав про Скіфію, а сам був греком. Але якби у сьомому столітті до нашої ери існував Інстаграм, то Геродот був би головним тревел-блогером. Він, друзі, особисто, уявіть собі, приїхав у Велику Скіфію, все так ретельно задокументував, і от за його класифікацією скіфське суспільство, відверто скажу, нагадувало якусь рольову гру. Геродот стверджує, що частина скіфського суспільства – це були скіфи-землероби та орачі, ну, хлопці, які вирощували зерно на експорт грекам. Ну, фактично, перші аграрні магнати. Друга частина суспільства – скіфи-кочовики, ну, тобто ті, хто не любив затримуватися на одному місці довше, ніж закінчиться трава для коней. Ну, логічно, логічно. А ще Геродот у нас вказує, що існували, так би мовити, царські скіфи, еліта, яка начебто вважала всіх інших своїми підданими. Вони не платили податки, займалися лише війною та управлінням. Ну, такий собі античний менеджмент найвищої лавки. Хоча є версія, що царські скіфи просто-напросто мали вихід і можливість впливати на причорноморську торгівлю і тому були просто багаті. Ну, типу, багаті, як царі. Тому їх і називали царські скіфи. Різні версії. Різні. На початку шостого століття до нашої ери могутній перський цар Дарій, Дарій Перший, вирішив, що Скіфія – це легка здобич. Він привів величезну армію, але скіфи, замість того, щоб чесно вийти стінка на стінку, ну і отримати від персів, застосували тактику випаленої землі. Скіфи відступали, спалювали за собою траву і труїли колодязі. Ай-яй-яй. Коли перси виснажилися, скіфи почали їх кусати, так би мовити, дрібними нічними набігами.
Дарію повільно, але все ж почало доходити, що він переміг би скіфів, якби зміг їх наздогнати. Але ж ну наздогнати вітер у полі ідея так собі, такое, скажу відверто, у підсумку. Перси втекли, а скіфи здобули репутацію непереможних. Пік могутності скіфів припав на четверте століття до нашої ери, за часів правління царя Атея. Він настільки розширив кордони, що почав навіть карбувати власну монету і диктувати умови сусідам. Недовго, правда. Чому? Тому що у третьому столітті до нашої ери зі сходу прийшли сармати, ще більш завзяті кочовики. Ну і скіфам довелось так піджати свої хвостики і переїхати у гирло Дніпра та степовий Крим. От так і виникла держава, яка отримала назву Мала Скіфія. Вона, до речі, виявилась напрочуд живучою і проіснувала до третього століття вже нашої ери, постійно тролячи грецькі поліси своїми набігами. Ага, от такі вони. Скіфи не будували палаців, вони будували кургани. Це такий собі останній люкс для багатих скіфів. Завдяки працям археолога Юрія Болтрика ми знаємо, що ці пагорби є справжніми скарбницями. Ну, наприклад, Товста могила. Саме тут е, відомий український, та, що казати, всесвітньо відомий археолог Борис Мозолевський знайшов свою знамениту золоту пектораль, шедевр ювелірного мистецтва, де деталізація вища, ніж у сучасних чотири ка моніторах. А в кургані Солоха е, знайшли золотий гребень, де кожен зубчик – ха, це окрема історія. Взагалі, друзі, скіфське мистецтво – це суцільний звіриний стиль. Їхні прикраси – це не квіточки, а сцени жорсткого, а мо іноді і жорстокого полювання. Грифони таки рвуть коней, леви нападають на олені. Це було динамічно, агресивно і дуже дорого. Вони використовували золото так само часто, як ми пластик. Причому робили це з неймовірним смаком. Ну і завершальне слово. Скіфи були першими, хто показав світу, що український степ – це не просто порожнеча, а місце сили, золота і стратегічного генія. Скіфи залишили нам у спадок тисячі курганів та легенди про свою непереможність.
Наступного разу, друзі, ми подивимося на тих, хто виселив скіфів з їхніх, так би мовити, квартир степових, на сарматів. Але тільки в тому випадку, якщо ви поставите лайкосики, залишите коментарі, ну і поділитесь відео із якимись своїми друзями. Можливо, комусь знадобиться. Наразі в мене все. Дякую за перегляд. Бувайте, до зустрічі!